Так, народе, всім привіт! І я хотів зіграти взагалі-то на топі, але мене кинуло на саппорта. Давайте візьмемо когось незвичного.
In battle, we are reborn.
Наприклад, Пантеона. А, ну, а чого би ні? <laughs> Як то кажуть. А чого би ні? Добре, що можна тепер почитати, а як, а отак, а який в тебе? Отаке. А, спробуємо пограти, подивимось, як воно буде. Я просто хочу відпочити від Зої. Я останні там три-чотири дні лише на ній грав. І інколи все добре, інколи погано. Ну, тому що всі зрозуміли, як легко її вбивати, і цим користуються. Ну, на жаль, це так, її дуже легко вбити. Якщо Зої проти мене стоїть, то зазвичай я не боюся її, тому що, ну, вона, от якщо брати приклад з цих персонажів, що зараз є у вас на екрані, ну, я більше Олафа чи Тімо боюсь, ніж Зої. От відверто так. Тому якось так. Вона гарно виглядає, вона, мабуть, хороший маг, не гарний, а хороший. Але керування, не знаю, мені страшенно незручно керувати персонажем. Ну, це, це, це важко пояснити, але коли ти граєш, от саме так відчувається, що ти більше часу витрачаєш на те, щоб керувати персонажем, ніж на те, щоб обдумати якісь свої кроки, і, і це трошки важко. Вона дуже гарно підходить, якщо ваша команда ініціює.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Якщо вони вриваються і навалюють, що я саппорт, так, ну давайте.
Welcome to Wild Rift.
Всі, всі дуже просять, щоб я постійно брав цей предмет, котрий золото мені дістає, то давайте візьмемо.
The heavens do not fear me because I am a god. They fear me because I am a man.
Minions have spawned.
Ну, типу, чого ні? Чого ні? Е, люди просять, то давайте зробимо так, як люди просять. Я взяв нестандартного персонажа на саппорта, ну, просто тому що.
Forward! The spear points in only one direction.
Чому б ні? По-перше, це П В П, по-друге, хочеться якось нестандартно фаново пограти і подивимось, що з цього вийде. Мабуть, Ясуо повинно бути важко. Ну, тому що,
The power of these gods
як інакше, <clears throat> коли проти тебе Тімо.
of our own.
Але, може, Ясуо крутий.
First blood. Ally slain.
Я сказав, і він помер. <laughs> Ну, блін, ну а що я можу зробити? Добрий день, Кайса.
А, я не знаю, мабуть, гарна ідея щит узяти.
Middle turret is under attack.
Тому що ми на саппорті, а так би я, звичайно, не брав би. Ну, в мене взагалі демеджу щось поки що не дуже.
It is not why I fight, but who I fight.
А, хоча мені здавалося, що на пантеоні повинно бути більше. А, я полетів. Я полетів. Помирати я не дуже збираюся. Я розумію, що я не First Blood буду, але все одно.
Enemy slain.
I will carve my scars into the heavens.
Таке собі. Зараз е, візьмемо третій, буде простіше. Можна буде станити, а там Варус буде навалювати.
Ally slain.
А, я вже казав це, я повторюсь, Варус дуже, дуже сильно недооцінений А Д К. Е, він вносить багато демеджу при правильній збірці предметів і, і може застанити, може багато усього зробити.
The past marches with me. You will not fail.
Тому, як на мене, він гарний, гарний персонаж, і якщо він вам подобається, то, будь ласка,
The power of these gods is an echo of our own.
беріть, грайте, вчіться. Це великий плюс буде для вашої команди, якщо ви будете вміти на ньому грати. Пум, пум.
Ally slain. Ally slain.
Ні-ні-ні. Іди гуляй.
Scars into the heavens.
Іди гуляй. Як він помер так швидко, я не зрозумів, але...
Danger.
А, ще декілька рівнів і буде норм. А, а що відступати? Чого відступати? Я щось не дуже зрозумів.
It is not why I fight, but who I fight for.
Якось дивно це було. Не влучила. Хоча могла б. Четвертий.
Bottom turret is under attack.
Давай, Варусе, давай. У мене так довго кидешиться усе.
Enemy slain.
Чого? Я так і не зрозумів, що так довго в мене ці чотири секунди вічність просто тяглися.
The past marches with me.
Просто вічність. Я не робив автоатаки, я чекав перше вміння.
Enemy killing spree.
І щось, ну, воно так довго тяглося, просто нереально довго. Зараз Варусе буде п'ятий, я буду швидше до тебе приходити.
Onward! The spear points in only one direction.
А, ну, два п'ять. Як це сталося?
Middle turret is under attack.
Ясуо, куди ти йдеш? Ясуо. Ну, ну, блін, ну, я кажу, сьогодні день о, просто, от, ну, незрозумілий.
I buried regret in a grave, along with my
От просто незрозумілий день.
Middle turret is under attack.
А, ну, а чого ти не стрибаєш на мене? Могла б і стрибнути.
I will
О, наші просто чудово грають. Просто чудово грають.
You have been slain.
Він стояв щось там, ну ти ж бачиш, що я йду битися. Ні, він стояв, потім не влучив. А, ніхто не дивиться на карту, то Ясуо десь незрозуміло бігає.
The power of these gods is but an echo of our own.
Навіщо? Навіщо? Що ви робите? Що взагалі відбувається? Тімо, добрий день. Ну, грибочок це добре.
The past marches with me.
Грибочок це дуже добре. Він в інвіз пішов. Буде намагатись мене вбивати.
Enemy slain.
Або не буде. Та перестань. Ти, звичайно, молодець, але тут то перестань. Я розумію, що в тебе багато кілів, і ти, мабуть, більше демеджу вносиш, ніж я, але все одно. Ну, давай, не будемо оце от. Все, я полетів звідси. Нам треба забрати дракона. Я не знаю, чому всі відтепешилися. А, а хто це в нас такий? А, Ясу. Я зрозумів. Ясу ще й
I buried regret in a grave,
АФКшить.
Danger.
my name.
Ой, ну це просто якийсь жах.
Middle turret is under attack.
Це просто реально якийсь жах. Я не знаю, от, ну, сьогодні просто жахливий день в плані вибору команди.
The power of these gods is but an echo.
Danger. Middle turret is under attack. You have been slain.
Я не встиг.
Your team has slain the dragon.
<laughs> Просто трохи не встиг. Ну, хоча б потягли час і дракона забрали наші, але все одно, якби хтось підійшов мені допомогти, було б чудово.
Bottom turret is under attack. Middle turret is under attack. Attack.
А так проти трьох а, досить важко вистояти, коли в тебе немає
Danger. First turret destroyed.
I will carve my scars into the heavens.
предметів. Ай. Ну, такий день, такий день.
Ally slain.
Буває, що тобі в команду кидають людей, котрі неадекватно грають, і ти не можеш з цим нічого зробити.
Middle turret is under attack.
Е, таке буває у всіх, нічого дивного.
Killing spree. Danger.
Тому я вам і показую такі ігри, е, щоб ви розуміли, що ну, таке може трапитись з ким завгодно. І нема різниці, ви там через V P N граєте, не через V P N. От зараз я постійно вмикаю V P N, але мені трапляються люди в команді, котрі,
Danger.
It is not
ну, прям відверто
The enemy team has slain the Rift Herald.
погано <laughs> грають. А, ну таке. Таке собі.
Ой,
Enemy turret destroyed.
у нього є ульта.
Ally slain. Enemy slain.
Варуса, в тебе немає ульти часом? Ну, він вже втік все. Ну, таке собі.
Middle turret is under attack.
Там Тімо все проносить.
I buried the
Ніхто не, не зупинить Тімо.
Danger. Turret lost.
along with
Enemy rampage.
Чекайте, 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 чекайте. Фу.
Inhibitor turret is under attack.
<laughs> Це було досить близько. А, це було дуже-дуже близько. Ну, куди ж ти побіг?
I will carve my scars into the heavens.
Та перестаньте. Куди Тімо дівся? Десь таки втік.
Fight because you must.
Не зрозуміло, куди саме, а втік, втік.
Top turret is under attack.
По центру сидить.
Turret lost.
The power of these gods, but an echo of our own.
Ну що? Наші бігають усюди, окрім тих місць, де треба. Ой.
Enemy slain.
Мене ще й кіл вкрали, ну чудово.
It's not why I fight, but who I fight for.
<laughs> Я не знаю, що з ними робити, чому з ними так... Олаф. Я думав, у нас Олаф ліс. Він що взагалі робить?
Top turret is under attack. Danger.
Та ні, Тімо втік, що ви хочете.
Marches with me.
Ну, куди ти за Тімо пішов? Він тебе зараз заріже там. Просто заріже і все.
Enemy is unstoppable.
Unstoppable. Ну, звичайно, unstoppable. п'ять дванадцять просто.
Onward! The spear points in only one direction.
п'ять дванадцять. Що ви хочете, щоб ми зробили в цій грі? <laughs> Як можна тут взагалі щось робити?
Danger. Enemy rampage.
Коли п'ять дванадцять. Ай, ну що ж не так?
It is not why.
Що ж не так?
Enemy slain. Shut down.
Серйозно, знов мій кіл вкрали?
Enemy is dominating.
Ну, якось не дуже добре, що в мене крадуть.
Onward!
Чудова команда. Я розумію, що я саппорт, але, блін, ну, могли б дати мені добити.
Danger. Enemy slain.
Хіба так важко? Ні, вони оце починають. Незрозуміло, чим займатися. Ну, давайте нападемо.
Slain. Shut down.
Хто? А, чи він відстрибнув? Я не зрозумів, що це трапилось, але... Окей. Хай буде так. У нас хвилина до дракона, вони сидять усі по центру. Навіщо? Тімо он зараз винесе все.
Danger. Enemy turret destroyed.
Займайтеся чимось нормальним. Ні, вони пішли.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Ну, звичайно, ми втратили башту. А як ви хотіли інакше? Якщо вся команда тусується по центру, що ви хочете, щоб відбувалося? Тімо зараз пронесе лінію, просто спокійно пронесе лінію.
Bottom turret is under attack.
Я не піду з ним відбиватись принципово.
Enemy turret destroyed.
Ну, типу, я команді сказав, що там все не дуже добре, а вони продовжили йти далі і помирати.
Danger.
Ну, хочете помирати, будь ласка. Чому я повинен за вас віддуватися? Якщо команда взагалі не хоче грати.
Directed
Вони з цих людей, котрі «Ой, нам треба по одній лінії усім разом, давайте зберемося і всю лінію будемо сидіти на місці».
Ally slain. Danger. Ally slain. Ally slain. Killing spree.
Ну, це дуже погана стратегія.
You have slain an enemy. Double kill.
Добре, хоч double kill зробив.
You have slain an enemy. Attack the dragon.
Вже якось простіше. Ну то атакуйте дракона, в чому питання?
The enemy team has slain the Rift Herald.
Я що, заважаю вам атакувати дракона? Не заважаю. Ну то давайте вперед. Та Олафа відчепися, бий, блін, дракона. Тімо зараз прийде.
Your team has slain the dragon.
Чого наші постійно здаються? Що за звичка оце?
Bottom turret is under attack.
Дві секунди пограв?
Turret lost.
Ні, в мене нічого не виходить, давай здаватися.
Onward!
Та просто зберіться і починайте вже щось робити.
Points in only one direction.
Якщо програєте, то програєте. Ну, нічого страшного в цьому немає.
Danger.
Я не бачу якихось проблем. Ні, вони починають оце. Ну, я не знаю, ніхто мене не підтримає, мабуть. Ну, звичайно, ніхто не підтримає. Вони не дивляться на карту, не розуміють, що відбувається.
Danger. Ally slain.
Ой.
My scars.
Enemy slain.
Я зрозумів. Зараз вони там всі помруть.
Ally slain.
Ну, звичайно. Я ж казав, що вони там всі помруть.
Ally slain.
Тому що...
Danger.
<laughs> Я вас зрозумів.
Rampage.
Я вас чудово зрозумів.
You are on a killing spree.
Double kill.
Чудово.
Rampage.
Хоч трошки нарізали. Тімо помер. А, чи встигнемо ми знищити башту, поки мастер зараз прийде?
I bury
Ну, мабуть, повинні, але я не впевнений в цьому.
one
Давай, Олаф, давай.
Enemy turret destroyed.
А, ще одну точно не встигнемо. Пішли звідси.
I will carve my scars into the heavens.
А, воно нам не треба. Точно нам не треба. А, та мастера можна вбити.
Top turret is under attack.
The power of these gods is but an echo of our own.
Ні-ні, ми не можемо бити. Ні-ні-ні.
Danger.
Не видумуйте.
Danger.
If it is worth it.
Ми не можемо з ними ніяк зараз битись. Взагалі ніяк. От коли Тімо не з ними, будь ласка, це чудова нагода.
Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
В усіх інших випадках це погана ідея.
Unstoppable. Ally slain. Double kill.
Чудово.
Dominating.
От зараз можна забрати Нашора.
It is not why I
Давайте заберемо Нашора.
Attack Baron.
but who I fight for.
Це дуже гарна можливість. Я сумніваюся, що Тімо зараз сюди прийде. Ясуо, звичайно, те ще створіння. Я б так би його назвав. У мене мани немає. Ну, типу, якщо нас вб'ють, то через ману.
Your team has slain Baron Nashor.
Ну, добре. <laughs> Нам вдалося таки е, доколупати його.
I will carve my scars into the heavens.
Я б це так би назвав.
Attack this champion.
М, чи встигну я?
Ally slain.
Та, мабуть, повинен. Ну, чого ти не спрацьовуєш?
You are unstoppable.
It is not why I fight, but who I fight for.
Чудово. Бо я вже думав, не спрацює. Ой, полетіли відновлюватися та бігти, щось робити.
Danger.
Я не знаю, що робити. Там Олаф повинен відбити це все діло.
Ally slain. Enemy slain.
You are dominating.
Чудово. Атроксе, зачекай, зачекай, ріднесенький. Ну, куди ти тікаєш? Молодець, давай, вступай в бій. Нам треба, щоб ти вступав в бій.
Godlike.
Бо нам вас треба повбивати. А інакше це було б просто щось неймовірно неможливе, <laughs> якщо це можна так назвати. Добре, давайте, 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 люди, штовхайте лінії, будь ласочка. Зараз давайте, сфокусуйтесь на об'єктах. Дивіться, зараз буде дракон.
Attack the dragon.
Нам треба той дракон. Не знаю на що, але <laughs> треба. Мастер Yi прям тут.
Legendary.
Чудово. <laughs> Вони справді думали, що я там буду сидіти, серйозно.
I will carve my scars into the heavens.
Дуже дивно, що вони вирішили саме так, але як факт.
Your team has slain the dragon.
Давайте от сюди.
Engage.
Давайте тут башту виносити по-тихому.
Will not fail if it is worth it. I buried regret in a grave.
Ясуо, ну чого ти зупинився? Що тобі, що тобі заважало добити оцих усіх? Нам треба, треба якось щось робити.
Attack the turret.
Штовхати лінію.
It is not what I
Зараз Тімо прийде і все, добрий день.
who I fight for.
Сподіваюсь, звичайно, що не прийде, але дуже може.
Enemy turret destroyed.
Чудово.
Danger.
Мабуть, більше не встигнемо, але Мастер Yi там тусується.
The power of these gods is but an echo of our own.
Ну, Тімо гриби не безкінечні, тому...
Ally slain. Enemy slain. Ally slain.
Onward!
Мастер Yi, Мастер Yi.
The spear points in only one direction.
Inhibitor turret is under danger.
До побачення. Не влучила в мене.
Turret lost.
Не влучила в мене. А я намагаюсь е- все ж таки якось повернутися і нарізати мастеру, чи мастер вже помер.
Legendary. Ally slain. Shut down.
Мастер вже помер. Е, та ну перестаньте, ну що ви робите? У нас є всі шанси, якщо ми не будемо тупити. А от на стосовно того, чим ми будемо тупити, залежить від того, наскільки люди не будуть робити те, що вони роблять.
Бо це просто якийсь жах. Е, Тімо помер. Тімо помер, це дуже добре. Е, нам треба продавлювати лінії. Вони, на жаль, не роблять цього. Не штовхають їх.
It is not why
І це погано.
who
Це погано для нас, тому що в нас один не грає, один грає, ну, відверто жахливо.
On my way.
Олаф та Варус грають зі мною, і, ну, цього недостатньо. Треба піти допомогти команді, бо якщо вони зараз помруть, нам хана. Тімо, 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 добрий день.
You are godlike. Enemy slain. Attack the Elder Dragon.
Добрий день. Ну, стрибай на мене, чого ти?
Past marches with me.
Вони пішли дракона вбивати. Ну, там навіть щось було.
Enemy slain.
Ой, непогано, як непогано.
Danger.
Молодець, молодець, Кайса. І ти там займайся чимось.
Your team has slain the Elder Dragon.
Це ж дуже-дуже потрібно.
Attack Baron.
А, ну, мабуть, Кайсу він, звичайно, не вб'є, тому таке собі.
Enemy killing spree.
Але в усьому іншому повинно бути нормально.
Danger. Attack the turret.
Нащо вони всі повертаються, якщо там у більшості нормально було зі здоров'ям?
Top turret is under attack.
Паш, та не падай, будь ласка, хоч тут, хоч тут не падай. Нам треба, щоб ти стояла, бо в нас і так ти єдина лишилася.
Danger.
It is not why I fight, I fight.
Ммм, Олафе, не помирай там. Що вони у лісі роблять? Типу, блін, у нас купа кріпів ходить по лініям, і що вони роблять? Сидять у лісі. Ну ви що, прикалуєтесь чи що?
Enemy slain. Danger.
Давай, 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 давай.
You are legendary.
Яка ти дурна, Кайса, ти що? Ну хіба так можна? Ой, у вас там щось мастер прибіг.
I buried regret in a grave, along with my game.
Давайте відходити. М-м, мені треба відновитись і вниз. Я сюди пішов.
On my way.
Тому я не знаю, що ви там зібрались робити. Я внизу буду вносити кріпів, тому що вони пронесуть нам
Onward!
Attack the turret.
все. Все, що тільки можна. <clears throat> А мені б хотілося перемогти в цій грі, бо вона справді дуже-дуже важка.
Ой, моя команда, просто команда мрії.
The power of this gold
Сьогодні намагається зробити неймовірне.
Danger.
of our own.
Давайте, давайте, люди, нам треба штовхнути лінію. Якщо ми знесемо тут другу башту, вже буде простіше, але ну, я б не розраховував би на це. Мені треба до команди, вони зараз всі помруть без мене. Це велика проблема.
Enemy turret destroyed. Danger. Ally slain.
Та відходьте вже, ну чого ви там сидите? Вони ж всією командою там сидять, а у вас там три каліки.
Enemy rampage.
Навіщо? Навіщо вам помирати, якщо ви не можете забрати об'єкт? Це абсолютно не потрібно.
Danger.
О, зараз ще є Нашор і...
Enemy is unstoppable.
Що робити?
Enemy double kill.
От що робити?
Enemy is dominating.
Що робити в цьому випадку? Навіщо нам іти і вмирати?
Nexus is under attack. Engage.
Ну, ви розумієте, сьогодні просто от трапляються отакі команди. Просто, ти, ну, ну, в мене немає слів. Навіщо ви пішли усі і всі там померли? Навіщо? Хоча це, ну, не потрібно було, почекали б. Ой, ну коротше, що тут можна казати? Нічого, бо треба поскаржитись. По-перше, по-друге, ну як так можна було? Ну просто, ну ми могли спокійно перемогти в них. Ой, таке собі, коротше. Дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.